Друзі, всім привіт! Прибули якби на ділянку. Тут у нас посіяний якби соняшник. Була вже тут у нас прополка. Зараз якби окучуємо. Отакий би якби результат. Бур'яни позагортали всі. Пройшов у нас дощик. Отака картина якби. Соняшник якби чистий тепер. Ось о, якби де не проходилося. Зараз вам покажу. Отака якби міжрядка. Трохи грязна з амброзією. Соняшник сіяли ми під Грандстар. Соняшник якби вже непоганий, сіявся він якби у квітні місяці, десь двадцять п'ятого чи двадцять шостого, я не пам'ятаю точно, квітня. Отакий стан якби зараз на сьоме число, сьоме травня. Все трохи є берізки. Бризкали ми тут по сорок грам Грандстару, трибенурон метил по сорок грам. Ну, треба було бризкати якби по п'ятдесят. Практика показує, що краще давати максимал. Ну нічого. Ну, осот якби прибило, як можете бачити ось. А амброзія койде ось піджовкла, а койде зелена. Ну, вона в рості якби зупинилася. Теж її прихватило, ну, слабувато. Дощик пішов, що вона зараз одійде і буде тоді далі вегетувати. Зараз ми її окучниками накриємо, поки вона в малій фазі. І діло буде.
Отакий якби результат. Правда, трохи її тут закопуємо. Горби хороші нагортаємо. Ну, щоб бур'ян прикрити. Другого якби виходу у нас немає. Лучше так, чим остатися без урожаю. Гарно виходить. Мені подобається якби. Пишіть в коментарях, як, яка вам, як вам такий окучення. Зараз земля трохи намочилася, одійшла. Якраз то, що треба. Рядочки чистенькі. Красота. Були в нас тоді заморозки десь у квітні місяці. Тоді якраз він вискочив був. Ну нічого йому не було, якби все нормально. Соняшник не пострадав. Як можете бачити, ось який вже вимахав. Ще плануємо його побризкати інсектицидом і фунгіцидом, щоб уже на сто процентів бути впевненим, що, що урожай у нас буде бомба. Щоб нічого його не з'їло. Побачив в інтернеті багато пишуть, що нападає тля, совка, листя виїдає. Ну, тут якби я не бачу такого, щоб листки були драні, щось його під'їдало, наче все, все нормально. Ну але все, все одно для підстраховки лучше побризкати відразу, щоб потім не хвататися за голову. Ходимо якби другою передачею.
Окучники якби непогані, в землю лізуть. З окучниками проблем якби не, нема ніяких. Свою роботу виконують.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn.
Так, фазу завершуємо. Ходимо вже краї.
Every time I break, there's just more pain to burn. So never.
Результат, якби самі бачите, який. Окучники справляються отлично.
Будемо завершувати. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І все буде Україна. До нових зустрічей. Всім пока.